Привіт, світлячки! Поговоримо сьогодні про феміністок на безлюдному острові. От, я дивився кілька відео на Ютубі, і там було, що феміністки на безлюдному острові, ще одне відео було це острів жінок, острів чоловіків, якось так воно називалося. Значить, що хочу сказати, зараз багато жінок, вони там, ми хочемо рівноправ'я, ми там боремося за свої права, жінки тут стали всі активні там і так далі. Значить, знаєте, коли ми живемо в бетонних джунглях, да, це одна історія. Але коли ми попадаємо в якісь реальні ситуації, от, реаліті нашого життя, і ми випадаємо, скажімо так, з онлайн, як ми випадаємо з якогось, ну, попадаємо в якісь незвичні для нас умови, ну, тоді проявляється наша справжня суть. Ну, от, я відео ці всі записую для того, щоб, ще раз кажу, не для того, щоб ділити чоловіків, жінок на лагеря, на різні і робити там якісь потасовки один з одним, а для того, щоб ми розуміли краще один одного і для того, щоб ми знаходили спільну мову та вчилися будувати стосунки. Знаєте, коли перед війною там було таке, що я з жінками спілкувався, і жінки мені там казали про те, що ну, там, да я така, я все рішаю, я собі гроші зароблю, скільки мені треба, я сама все куплю, то ті самі жінки, коли почалась війна, от, коли я розказував про якісь ведичні писання, про те, що ну, от, наскільки небезпечне життя в матеріальному світі, от, коли до мене потім приходили жінки після початку війни, і вони казали мені, Петро, що, блін, ми ніколи не могли подумати про те, що в 21 столітті може щось таке бути. Воно може бути, воно було, є і буде. Воно було кілька тисяч років тому назад, воно є сьогодні, і воно буде знову через кілька там тисяч років. Ну, тому що нічого не змінилось. І це є знову ж таки підтвердження того, що жінка хоче знаходитися під захистом чоловіка, а чоловік, він по своїй природі, він хоче захищати. Розумієте, тому от, ну, це от експеримент, коли кажуть, правили на острів там чоловіків і жінок, і коли там феміністки кричали, ми круті, ми все вирішуємо, пройшов якийсь час, ну, от вони там самі не змогли багато чого зробити, ну, от, і ви попали вони в певні проблеми. Коли приїхали на острів до чоловіків, вони це подивилися і сказали, блін, да, ну, от, чуть чоловіків все класно, все по місцях, розумієте, от, що чоловіки це все зробили. Ну, от, мова йдеться про те, що не казав колись один кіт, каже, ребят, давайте жити дружно. От, розумієте, тому що в нас є просто наша природа, від якої ми нікуди не можемо діватися. Те, що зараз жінки мають можливість що заробляти, знаєте, ну, от про яке рівноправ'я ми говоримо? Те, що жінки навчились заробляти гроші, так, окей, добре. А чоловіки навчились народжувати дітей. Ну, якщо ми говоримо про рівноправ'я, то ну, там, першу, третю, п'яту дитину народжує жінка, а другу, четверту, шосту народжує чоловік. Да? Ну, то те саме, що стосовно грошей, розумієте? Ну, для чого от, ну, це робити? Ну, те, що я кажу, хтось почав, ну, перестав виконувати свої обов'язки. Чоловіки зараз менше виконують свої обов'язки, тому що вони не беруть відповідальність за жінок. Жінки почали об'єднуватися, почали це там, ну, рух фемен, там всякі різні. Тобто, ну, знаєте, як кажуть, що Феміністка – це до першого нормального чоловіка. Ну, от я ще хочу підзбирати, якщо, до речі, маєте приклади, можете в прикладах мені написати. Ну, от, якщо ви, можливо, самі таку історію пережили, от, то ми можемо з вами записати це відео. От, про те, що ви поділилися, як це відбулося з вами в плані того, що ну, тому що я зустрічався, у мене були на консультаціях жінки, які там були там ярими феміністками, кричали, що, да мужики вообще отстой, фу, ми тут самі все перевирішуємо. Ну, от, а потім проходив якийсь час, вони змінювалися, і це ставали абсолютно адекватні жінки, які зараз повиходили заміж, мають дітей, і вони такі прям стали лапочки. Це, ще раз кажу, це не то, що там хтось когось переробляв. Ні, це відбувалося по тій причині, тому що, кажу, чоловіки перестали брати відповідальність за жінок. Ну, от, жінок ніхто не захищає, тому жінки почали об'єднуватися, ставати сильними. От, ну, чим сильніша стає жінка, тим слабшими стають чоловіки. Тому давайте подивимося правді в очі, і ми подивимося, що відбувається. Знову ж таки, при всьому тому бардаку, який зараз, вибачте, ну, це називається просто бардак. Давайте не будемо там називати це гарними словами, хорошо, тобто це просто називається бардак. От, при всьому тому бардаку, який зараз відбувається в світі, ну, от, є 25-30% людей, які все ж таки живуть по всім правилам. От, я можу сказати, що я з цим зустрічаюсь, це, звичайно, цих мало таких людей, але вони є. От, це коли <clears throat> чоловік з жінкою, вони один в одного перші. От, чоловік максимально вкладається, виконує свої обов'язки, він забезпечує жінку, тобто він це робить на своєму рівні. Звичайно, що хотілося, щоб він був там мільйонер, там мільярдер, там крутий там і так далі. Ну, не завжди так виходить, ну, тому що є якась карма, доля, яка прописана жінці і чоловікові. Ну, от, але на своєму рівні чоловік абсолютно адекватно справляється зі своїми обов'язками. Ну, тому ну, це все можливо зробити. Ну, от, розумієте, якщо, звичайно, ви будете... Дивіться, бачите, раніше в людей був запит такий. Питання було в тому, що був одяг. От, і людина просто вдягала одяг, і цього було достатньо. Розумієте, то зараз це має бути гарний одяг, брендовий, люксовий. Да, розумієте, тобто тут зараз стало вимог дуже багато. Точно так само, розумієте, якщо вам потрібно дістатися з точки А в точку Б, проїхати, да, вам потрібно 4 колеса, потрібен автомобіль. Розумієте, для вас важливо, що заїхати туди. Ну, от, ну, пішки можна, звичайно, зайти, але це далеко, це незручно. То стоїть питання, ну, от, заїхати вам туди треба, чи вам принципово, щоб це був іменно Lexus там, чи Ferrari, там, допустимо, не знаю, якийсь люксовий автомобіль. Ну, чи якщо це не Bentley, то ви на ньому не поїдете. Да? Ну, тобто вам що важливо? Вам Bentley важливо, чи вам важливо дістатися з одної точки в іншу точку? Ну, тут точно так само. Тобто, коли ви вибираєте чоловіка, треба розібратися, що ви хочете. Тому ще раз кажу, що є природа наша чоловіча і жіноча. І коли ми живемо в якихось таких офісно-бетонних умовах, ми всього цього побачити не зможемо. От, знаєте, під час, коли почалась, кажу, у нас ця ситуація в Україні в 22-му році, Якраз от проявилася природа жінок. І мені багато жінок телефонували: "Петро, я не захищена, спасіть, помогіть", розумієте? Ну, тут все проявилося. Ну, я ще раз кажу, дорогенькі мої, я не то, що хочу там когось образити чи, розумієте, там показати щось там нехороше. Я кажу факти такі, які є. Я вже не одне відео записував на цю тему, що є жіноча природа, є чоловіча. І жінка хоче бути під захистом. Крапка. І коли я кажу, оці от круті от дівчатка сиділи, такі: "Я крута, я все вирішую", тільки перші прильоти, і вони: "Ой, я жінка, і я хочу бути захищеною". Ну, тобто проти своєї природи ми нікуди не попремо. І ця природа жіноча і чоловіча, вона була там 10 тисяч років назад, вона є сьогодні, і вона буде ще через кілька тисяч років. Ну, от в попередніх відео в цьому плейлисті я кажу, мені там, я зачитував коментарі, які мені пишуть, залишають жінки там: "Да вот, Петро, про що ви говорите, час змінився". Що змінилось? Що змінилось? Я вивчав історію України. Нічого не змінилось. В історії України від першого дня заснування цього України до сьогоднішнього дня в Україні постійно йде війна. Там був один проміжок часу 30 років, коли не було війни. Весь решта час війна, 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 війна. Про що ми говоримо? Розумієте? Природа не змінилась. Розумієте, то було там ці одні війни, потім Радянський Союз, зараз знову війна пішла, розумієте, і так далі. Тобто постійно щось відбувається. А природа чоловіка і жінки, вона яка була, така і залишилась. Тому якісь там, ще раз кажу, оці то, що кажуть там феміністки, немає ніякого фемінізму, це просто жінки кричать про те, що чоловіки, ми хочемо захисту, захистіть, будь ласка, нас. Ну, спасіть, помогите називається, да? Так що так. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.